Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Сьогодні Amazon – це технологічний гігант з капіталізацією, тобто сумарною ринковою вартістю майже в два з половиною трильйони доларів. Одна з найдорожчих компаній світу, яка контролює левову частку світової електронної комерції. І це вже не просто торгова платформа всесвітня, це одна з найбільших в світі технологічних компаній, яка працює і в e-commerce, і в хмарних обчисленнях, і в онлайн-рекламі, і в цифровому контенті, а тепер вже і в штучному інтелекті. Виручка компанії минулого року сягнула шістсот тридцять мільярдів доларів США. Чистий прибуток становив майже шістдесят мільярдів доларів, що робить компанію однією з найбільш прибуткових публічних корпорацій у всьому світі. Amazon – це американська мультинаціональна корпорація, яка була заснована Джеффом Безосом в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Белв'ю, штат Вашингтон, як онлайн-книгарня, яка згодом перетворилась на магазин всього з глобальною присутністю в понад двадцяти країнах і доставкою більш ніж у сто країн світу. Але мало хто пам'ятає, що у дві тисячі першому році компанія фактично стояла однією ногою в могилі, так би мовити. І я розповім вам про поворотний момент, який допоміг Безосу стати глобальним лідером і збудувати одну з найдорожчих компаній в світі. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку та прокоментуйте це відео. Так ви будете сприяти економічному просвітництву українською мовою. Тоді, на початку двохтисячних років, після краху бульбашки доткомів, да, оцей дотком bubble, акції Amazon обвалились на ну, катастрофічні просто дев'яносто відсотків. З пікових ста семи доларів за акцію в дев'яносто дев'ятому році ціна впала до неймовірно принизливих шести доларів. Уолл-стріт глузував Джеффа Безоса, називаючи його компанію Amazon dot bomb, а аналітики прорахували неминуче банкрутство. І саме в цей критичний момент Джефф Безос вирішує зустрітися з Джимом Сінегалом. Це засновник роздрібної мережі Costco. Ця зустріч за чашкою кави змінила філософію Amazon назавжди. Вона відбулася, до речі, навесні дві тисячі першого року. За іронією долі, два титани ретейлу зустрілись в кав'ярні Starbucks, розташованій всередині книжкового магазину Barnes енд Noble в місті Белв'ю, там, де компанія Amazon була заснована. І іронія полягала в тому, що цей Barnes енд Noble – це був головний конкурент, якого Amazon намагався знищити на ринку книг. Безос, якому тоді було тридцять сім років, хотів обговорити логістику та оптові закупівлі, але шістдесятип'ятирічний Сінегал дав йому урок стратегії ціноутворення.
В книзі Бреда Стоуна The Everything Store, да, по-моєму, українською її переклали як «Продається все», детально описана суть розмови. Сінегал пояснив модель Costco, яка йшла в розріз з усіма класичними правилами ретейлу того часу. Перша – це мінімальна націнка. Costco ніколи не робить націнку на товар більше, ніж чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків, тоді як стандарт в супермаркетах складав двадцять п'ять та навіть до п'ятдесяти відсотків. Друге – модель клубу. Основний операційний прибуток компанії отримує не з продажу товарів, а з продажу членських карток, тобто річних абонементів для доступу в цей клуб покупців. Третє – це лояльність через ціну. Низькі ціни – це не маркетинговий хід, це гарантія довіри. Членський внесок – це одноразовий біль, але він зникає щоразу, коли клієнт бачить телевізор на двісті доларів дешевше, ніж будь-де. Це підкріплює цінність концепції, пояснював Сінегал. Його кредо звучало так: «Value trumps everything». Цінність перекриває все інше, або цінність б'є все інше, якщо говорити мовою карт, бо Трамп – це ще козир, окрім іншого. І Безос зрозумів, що Amazon намагався заробляти на націнці як звичайний магазин, тоді як треба було будувати екосистему лояльності через безкомпромісно низькі ціни. Всього через кілька днів після зустрічі Безос збирає топ-менеджмент Amazon, і він назвав існуючу стратегію компанії незв'язною і наказав діяти радикально і контрінтуїтивно. Влітку дві тисячі першого року, коли компанія і так вже втрачала гроші, Amazon знижує ціни на ключові категорії: на книги, на музику, на відео, причому вони роблять, е, зниження ціни на двадцять-тридцять відсотків. І саме тоді Джефф Безос сформулював свою знамениту тезу, яку потім цитувала The New York Times. Є два типи компаній. Ті, що працюють, аби підняти ціни, і ті, що працюють, аби їх знизити. Ми будемо другим типом компаній, сказав Безос. І ця стратегія спрацювала майже миттєво, тому що в четвертому кварталі дві тисячі першого року Amazon вперше в історії отримав чистий прибуток в, там, в п'ять мільйонів доларів. Це в їх масштабі, звісно, символічна сума, але це був сигнал ринку, що модель працює. І обсяги замовлень різко зросли, компенсуючи низьку маржу. Але головний спадок тієї зустрічі проявився через чотири роки. У дві тисячі п'ятому році Amazon запускає Amazon Prime. Це прямий аналог клубної картки Costco, от тільки ще помножений на глобальний доступ по всьому світу. І за фіксовану плату на старті це були сімдесят дев'ять доларів клієнти отримували безкоштовну доставку протягом двох днів. Це здавалось божевіллям з точки зору фінансів, тому що доставка коштувала дорого, але це прив'язало клієнтів до платформи і, по суті, перетворило їх на ту саму таку бізнес-екосистему. І в листі до акціонерів у дві тисячі шістнадцятому році Безос описав Prime словами, що майже дослівно повторювали філософію Сінегала. Ми хочемо, щоб цінність Prime була настільки високою, щоб не бути учасником програми було просто нерозумно, безвідповідально. Сьогодні, коли Amazon коштує майже два з половиною трильйони доларів, а Costco залишається одним з найуспішніших, до речі, офлайн-ретейлерів світу, і розмова за кавою увійшла тепер вже в історію, мабуть, обросла додатковими легендами, домислами, як це дуже часто буває. Але все одно, незважаючи на цей довгий час, який пройшов, і, безумовно, на те, що це не є єдиним рецептом успіху там, компанії, причиною успіху компанії Amazon, але все-таки погодьтесь, що будь-який бізнес може взяти для себе звідси цінний урок з тодішньої розмови Безоса з своїм старшим, більш досвідченим конкурентом. А як вважаєте ви? Прокоментуйте це відео і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Підписуйтесь на мій YouTube канал Галасюк про економіку і будемо з вами досліджувати тренди, паттерни, економічні закономірності, історії успіху лідерів бізнесу в різних країнах, в різних історичних контекстах для того, щоб забрати щось корисне для успіху українського бізнесу і української економіки. До зустрічі!